двадцять шостого червня дві тисячі восьмого року в селі Страдч Яворівського району Львівської області відбулася проща до Святої Страдецької гори на честь завершення Дня мирянина у церкві і шістдесят сьомої річниці вшанування смерті наших блаженних отця Миколи Конрада і дяка Володимира Прийми. На могилі, де загинули наші блаженні, був відслужений молебень і було сказане слово паном Зиновієм Боровцем.
Коли вони поверталися, їде вантажівка, там сидить два енкаведисти. Е, очевидці дали їхні прізвища, це з сусіднього Янова, брати Рінгелі, е, сини Корчмаря. І ось вони, коли побачили священника, відразу догнали, забрали їх на вантажівку. І останній, хто їх бачив, це була жінка дяка, яка е, дала е, потім е, свідчення, що вона догнала їх тут, в Ям-, е, не, недалеко до Ямельної. Е, ен ка ве дисти прикладом вдарили в голову, вона знепритомніла, вони подумали, що вона мертва, кинули її в рів і пішли далі. Після цього священника і дяка ніхто не бачив.
Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки.
Проща, паломництво. Короткий енциклопедичний словник з культури, виданий у Києві дві тисячі третьому році, каже, що паломництво від латинського слова пальма, пальмова гілка або ж проща – це мандрування богомільців до святих місць. Термін походить від звичаю прочан привозити з Єрусалиму пальмову гілку. Паломництво. Проща вважається засобом здобуття особливої милості Бога і символізує шлях людини до Бога. Тобто проща – це індивідуальна чи групова мандрівка або подорож до місць, освячених релігійними подіями, наприклад, пов'язаних з історією спасіння, з особистим откровенням. У християнстві, скажімо, це до Єрусалиму, проща, до Риму, до Люрду, Фатіми, а в нас на Україні Крехів, Зарваниця, Гошів, Унів, Глиняни, Страдч.
Від нашої парафії, прочан, зичимо вам на Христовій ниві далі так ревно працювати, щоб вам Всевишній силав батьківську любов, пастирську силу, незліченних Божих ласк, світла Божої премудрості. Запевняємо вас про молитву і просимо у вас благословення.
Об одинадцятій годині відбулася зустріч архієпископа Львівського владики Ігора Возняка, яким була очолена архієрейська літургія з великою чисельністю священників і вірних. У підніжжя Святої Страдецької гори на площі було встановлено престіл з накриттям для богослужіння. Саме там в майбутньому церква сподівається і бачить великий розвій відпустового місця, де будуть тисячами приходити люди, щоб черпати велику ласку. Саме там церква надіється збудувати величний храм на честь наших блаженних, отця Миколи Конрада і дяка Володимира Прийми.
Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа.
Проща, молитва – це певна духовна праця. Можна теж сказати подвиг, який бере на себе людина, коли здійснюється духовне дійство. Чим відрізняється проща від релігійного туризму? Зовні це дуже схоже, але за своєю внутрішньою суттю вони принципово відрізняються за метою. Якщо мета туризму – це задоволення інформаційних потреб або відпочинок, то проща – це насамперед духовна внутрішня праця, яку бере на себе людина. Йдуть не просто так поїхати і подивитися, а рушають до певної святині, в якій знаходяться прославлені церквою отці або чудотворні ікони чи хресна дорога. В людини є внутрішня потреба, і вона її реалізовує, ідучи на прощу до Страдча. Вже ця мить, коли народжується думка про паломництво до будь-якого святого місця, а особливо до Страдчу, належить Богові. Він, бажаючи перенести людину туди, надихає своїм духом.
Зрештою, як і тепер нерідко буває, що люди, привикнувши навіть до своїх гріхів, не хочуть їх покидати. Багато із них вперто тривають у своїх пораненнях душі, а радше помирають духовно, але не відступають від своїх мильних та грішних переконань. А Господь не карав людей, не підтверджував у цьому випадку своєї науки якимось чудом. Він багато разів робив це раніше, щоб люди вірили йому, і тепер чинити подібно було зайвим. Часто ми говоримо, що Бог не карає.
Тому звернення Ісуса Христа до апостолів про те, чи вони готові залишатися з Ним і вірити Йому, служить для всіх великим попередженням. Його слова, наука Христа та пропозиції служать для нашого освячення і спасіння, а Він прийшов не чого іншого, як шукати і спасти те, що загинуло. Коли Ісус Христос говорив до апостолів, що Він сильно бажав їсти з ними Пасху, у цих словах відчувається не тільки їжу матеріальну, але це велика правда про їжу духовну, про споживання Його як духовного агнця, що приносить себе в жертву за гріхи світу. Так, Спаситель приносить себе в жертву на кожній службі Божій. Коли відбувається таємнича переміна хліба і вина у його тіло та кров. На кожній службі Божій чуємо слова священника, що закликає всіх присутніх, щоб причащалися, щоб наповнювалися божественною любов'ю. Святе причастя – вогонь любові, що запалює людські серця вірністю Богові та праведністю життя. Син Божий бажає, щоб цей вогонь горів і охоплював все більше і більше людей. Він, Господь, не для того прийняв людське тіло і помер на хресті, щоб люди вмирали духовно. Але Він прийшов дати нам вічне життя, привести нас у небо, чинити всіх людей представниками вічної радості у домі свого Отця Небесного. Дорогі брати і сестри, як ми з вами готуємося до гідної зустрічі зі своїм Спасителем у святому причасті? Чи пам'ятаємо на слова апостола Павла, котрий наголошує, що приступати до причастя потрібно мати чисте сумління? Хай, отже, кожний випробовує себе самого і тоді їсть цей хліб і п'є цю чашу. Бо той, хто їсть і п'є, не розрізняючи тіла Господнього, суд собі їсть і п'є, так голосить святий апостол. Хто з любов'ю приступає до святого причастя, хто, причащаючись, посідає чисте серце, така особа відчуває позитивну духовну зміну, що відбувається у ній.
Це не повинно бути чимось чудесним, виражатися назовні пророкуванням чи оздоровленням недужих. Ні. Людина, що достойно гостить Ісуса Христа у своєму серці під видом хліба і вина, не проклинає, не бажає нікому зла, не судить ближніх, слухається усьому духовних наставників, приймає всі вчення Святої Церкви, не виноситься понад інших. Вона терпелива, лагідна, не заздрить іншим. А коли на нещастя падає у гріховну провину, швидко піднімається з неї, каючись у своїх гріхах. Коли бачимо, що хтось причащається і судить ближніх, заздрить, критикує, виносить себе над інших зарозумілий, уболіваємо над такими особами, молімося за них, доручаймо їх Богові, не наслідуймо їх в тому, щоб їх судити та критикувати. Так пізнаємо дітей Бога і тих, хто проти Нього. Стоячи на цьому місці, де недалеко є церква, де є цвинтар, на котрому поховані тіла наших краян, односельчан, рідних та близьких, пам'ятаймо, що багато з них гідно боролися за своє освячення і спасіння, часто зустрічалися з Богом у таїнстві сповіді та в святому причасті. Тут спочивають теж тіла блаженних отця Микола Конрада та пана Прийми Володимира Дяка, котрі з любові до Бога та ближнього несли духовну послугу хворій жінці. Що ж негідного і ворожого зробили вони, що їх замучили радянські військові? Священник, котрому товаришив в дорозі до хворої дяк, ходив сповідати і причащати жінку. Повертаючись назад у церкву, були затримані і замордовані службовцями комуністичної влади.
Як важливо і відповідально було священникові, що він, наражаючи своє життя на небезпеку, не занедбав принести потребуючій особі духовний хліб, святе причастя. Він виконав з любові свій обов'язок, а тепер разом з дяком та іншими щасливі у вічності радіють і насолоджуються Божою любов'ю. Тому і ми ставимося відповідально до нашого життя, виконуємо волю Бога і таким чином, а не іншим, станемо учасниками небесних осель. Слава Ісусу Христу!
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими, пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Свою любов до нас, грішних, Бог засвідчує через численні чуда духовних і тілесних оздоровлень. Люди, які десятками років жили далеко від Небесного Отця, навертаються, змінюють своє життя, переконання і стають ревними християнами. Ті, хто через нерозважливі і гріховні кроки минулого терплять душевні муки, знаходять на Страдецькій горі полегшення болю. Через молитви прочан навертаються до Господа їхні діти, родичі, знайомі. Страдецька гора чекає на своїх відвідувачів кожну пору року. Прийдіть на цю благословенну Богом землю, відкрийте душу і серце перед Богом, і Він вас ще щедро благословить і обдарує своїми ласками і дарами.
Преосвященніший владико, всечесні отці, дорогі парафіяни, прочани, гості, ласкаво дякуємо Господу Богу найперше за ту погоду, яку тримає для нас, нашим мученикам, які зібрали нас тут сьогодні і певне просять Бога, щоб ми гідно помолилися і без всяких якихось негод чи незручностей. Ще сердечно всім дякую тут, на святій Страдецькій горі. Високопреосвященнішому архієпископу Кір Ігору, сотвори, Господи, многая благая літа.
Ми, прочани зі Самбірщини, сьогодні щасливі. Ми сьогодні надзвичайно щасливі, тому що ми маємо можливість привітати вас, всечесний Владико. Ми раді, що ви сьогодні з нами тут, на цій Страдецькій горі, на цій святій Єрусалимській горі, де проходять такі зцілення душевні і тілесні. Міцного вам здоров'я, опіки Страдецької Матері Божої та ласк Ісуса Христа на многії і благії літа.
Дякую, дякую. Часом буває, що серце дуже тяжко б'ється.
Хочу подякувати всім нашим прочанам, які вже довгі роки топчать сюди стежину і вимолюють, як в цих словах було сказано, великий глас. Найперше оздоровлення для душі, великого оздоровлення для душі. Тілесні оздоровлення – це вже є на другому плані. Також дякую тим жертводавцям і меценатам від вас, владико, які долучилися у різний спосіб. Їх є тут тьма тьменна, від маленького до великого, у різний спосіб. Хай Господь сьогодні винагородить і прийме мале за велике. Дорогі мої, зараз буде прочитана молитва на освячення цього поля, цього міста і цього місця, і віримо, що тут з часом буде другий Люрд.
Господи Боже наш, який на початку своєї творчості створив небо і землю, небо ти прикрасив світилами, щоб вони освітлювали землю і через них пробуджувався подив до тебе, єдиного Творця і Владики всього творіння. Землю ж ти прикрасив рослинами і травою, і розмаїттям полів, засіяних кожне окремим видом насіння. Ти всю її облагороднив красою квітів та поблагословив. І сьогодні, Владико, ти зі святої оселі своєї милостиво поглянь на це поле і поблагослови його, і збережи неушкодженим від усякого чаклування і ворожби, захисти від усякого зла, від недоброї цікавості і підступів злих людей, Дай цьому полю у свій час приносити щедрі духовні плоди, сповнені благословення Твого, віджени від неї всякого недоброзичливця, зазіхання зухвалого та від усяких підступів лукавого, бо святим і прославленим і величним є Твоє ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Після Божественної літургії владикою було освячено п'ятнадцяту хресну стацію Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа у селі Страдч. Велика дяка Отцю Небесному, Матері Божій і нашим блаженним за цю величну купіль на святій Страдецькій горі для нас грішних.
Марія, Діва чистая, Пресвятая Богородице, радуйся, невісто, не небесная, Царице Мати Діво, руно все покриваючеє, радуйся, невісто, не небесная, превишая небесних сил, нетварное сияние.